А зараз, дорогі та любі наші матері, для вас линуть слова вітань з дитячих уст вихованців дитячих садочків номер сім та вісім.
Ой, який чудовий сон! Ніби у великій залі, серед безлічі людей, пісню я співаю мамі у її святковий день. І пісня нас понесла у чудовий світ казок, де так багато тепла, радості і усмішок, де мами раді усі і щаслива дітвора. Який чудовий цей час, дитяча пора.
Весна прийшла, все розквітає. Вона, як і ми, своїх матусь вітає. Дітки доклали багато старання. Подаруйте мамам, дітоньки, свої привітання.
Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко, тут сидять усі малята, плещуть у долонечки. Коли сонечко весело сіє, другу матусеньку піснею вітай. Камінцями сонце сяє, коли маму привітай, ласкавіше менші темні, самі супер. Свято у садочку поспішають всі, наче у віночку за усі красі. Дітвора, дітвора, мамочку вітає, весело, весело, пісенька лунає, весело, весело, пісенька лунає.
Тільки усміхнуться мами дітворі, хмари розійдуться в небі угорі. Дітвора, дітвора, мамочок вітає, весело, весело, пісенька лунає, весело, весело, пісенька лунає. Незвичайна квітка ця розквітає, як весна, розквітає, коли люди маму їх вітаємо всюди.
Мама – це радість, мама – це свято, мама – це пісня, це сонячний світ.
Вам рідним, найкращим, вам любим, коханим дарують малята солодкий привіт.